В історії південного Мічигану. Машина зламалася, та нам було
Всім привіт, друзі! Сьогодні, напевно, неочікувано для багатьох. У мене такий собі міні, якщо видно, не знаю, байкпакінг тур запакований. Попереду, позаду. Ну, якщо чесно, то збирався більше, ніж буду їхати сьогодні. Тому що у мене такий мінімальний маршрут, 15 кілометрів всього-навсього. Проте дуже гарне місце, і у нас там така щорічна подія, організована нашим другом колегою Ромою Васківцем, Наметова ніч. Тому ми сьогодні так всі з'їжджаємося, хто на автомобілях, хто на велосипеді, хто ще якось, з дітьми, з сім'ями, і чудовий вечір проводимо в компанії, день. Ночуємо в наметах на такому острові на березі річки Горинь. Ну, я думаю, зараз ви все побачите. Фух, вибачте за віддишку. Піднімаюсь по Шухевича, хто з Рівного, той знає. У нас тут велодорожка під таким доволі добрим уклоном вверх. Кілька людей вже в Телеграмі навіть мене запитували, коли вже нарешті якісь велоподорожі, якась хоча б поїздка з байкпакінгом. Декому вже, напевно, набридли ці мої безкінечні відео з бреветами. Де я теж подумав, чому б і не катнути, дуже гарна погодка, варто поїхати. І справді я лише минулого року один разок відпочивав з наметом, і багато було коментів, людям сподобалось, подумав, треба їхати і знову. І надіюсь, що це не остання поїздка моя буде цього року. До речі, друзі, підписуйтесь на мій телеграм, на мій інстаграм і телеграм обов'язково. Я там Дуже часто всім відповідаю. Ну і в Телеграмі значно більше трошки інформації, ніж в Інстаграмі, але в Інстаграмі теж багато сторісів, тому заходьте, дивіться. Їду через Валерину стежку, дуже відомий в Рівному веломаршрут, напевно, самий відомий, напевно, топ-1, я б сказав би, веломаршрут всіх рівнян. Тут не тільки їздять на велосипедах, тут бігуни бігають, просто люди іноді прогулюються і так далі. Це буквально відразу в 5 кілометрах за містом. Такий 5-кілометровий маршрут через село Шпанів до село Рішуцьк. Називається Валерина стежка. Чому Валерина стежка, власне? Бо цей маршрут, цю же стежку проклав дядько Валерій, дуже відома особистість у нас в Рівному та й, напевно, по всій Україні. Майстер спорту по туризму. Дядько, якому в своїх 80 плюс років міг легко на ґрунтах 100 кілометрів ґрунтами проїхати. На жаль, дядько Валерій зовсім нещодавно помер. Дуже шкода, але в мене є на каналі відео про нього, де він розповідає, як він <laughs> продав свого запорожця і купив собі велосипед Трек. Дуже цікаве відео, зайдіть, подивіться. Дядько Валерій був дуже приємний, дуже добродушна, усміхнена людина. Неймовірно цікаво, я з ним кілька соток, напевно, проїхав. За честь маю, що мав змогу таку з ним колись проїхатись, посмажити сардельки на вогні, послухати його багато цікавих історій. Шкода, нема дядька, але стежка все ж продовжує жити, пам'ять про нього живе, тому їдемо обов'язково нею. Ось туди нам далі. Дуже кльове місце, обов'язково зайдіть, подивіться моє відео. Дядько Валерій там розповідає про цю стежку. До речі, тут навіть він лижню зимою робив. Він постійно тут її доглядав, прибирав. І дуже часто його можна було тут зустріти. Шкода, дядька Валерія нема. Виїхали з Валериної стежки, точніше виїхав. Ну, чи виїхали ми з вами. А зараз тут трошки асфальту буде в ходосах. Ну і вже зовсім небагато лишилося до сьогоднішньої кінцевої точки. Як я вже казав, більше збирався, ніж їхав, але нічого не вдієш, тому що тут я везу все ж таки намет.
Спальник, каремат надувний. До речі, я купив новий каремат, сьогодні вам покажу його і протестую. Да і все, власне, трошки їжі взяв і наче так вже і запакувався, ніби як їду на кілька днів. Заскочив в магазин, взяв там якихось сарделек, хліб в мене був, сира взяв, мівіни взяв. Ось така краса. Не знаю, чи буде в місцевому магазині щось, чи не буде. Ще би щось до чаю взяти. І, можливо, не знаю, ізотоніка чи водички, зараз побачимо. Якщо не буде, то на вечір Ярік обіцяв приїхати. Ярік буде, мабуть, на автомобілі. Встиг я в магазин, взяв ізотоніка, тому буде сьогодні хороший вечір. <laughs> Їду, сонце вже ось туди нам.
Я йду по корови, там мене
Отам.
Де? В Тютьковичах? <laughs>
Там далеко ювілейний, да. Там десь північ, а може там під деревцями десь, не знаю.
Та ще розберемося. Ого, тут народу.
А в тебе ж та одномісна твоя палаточка, да? Така прикольна. То тут взагалі, тобі взагалі буде просто розміститися.
Ага, на Черхайк. У мене сьогодні ще надувний каремат новий на Черхайк.
А, затестуєш.
Ну.
Прикольно.
Джекі.
Та тут ніхто не буде лягати спати, да? Бо сьогодні ж ніч на Івана Купала.
Джекі, скажи, що ти вмієш.
А, по старому. Ой.
Давай. Джекі! Давай тут. Сидь. Дай лапу. Джекі, давай п'ять.
Ніфіга собі!
Джекі, друга лапа. Друга. Друга.
Джекі, заробляй знижку.
<laughs> Прикольно.
Джекі, місце. Лежать.
Біжать.
Ого! Нічого собі.
Знай, де право, де ліво.
Ого, прикольно.
Короче, їздив з нею великом по полям. Ну, вона спереді біжить, я на МТБ. Вже право, ліво повертаю по стежці.
Серйозно?
Да.
<laughs>
Ну, коротше, десь вона тридцятку біжить.
Да? Ну, наверное, недовго, да?
Ну, кілометр пробіжить.
Ну, ніфіга собі. З такими короткими лапами.
Ні, вона може бігти і 10 кілометрів, але з такому темпі.
Ну, не з такою швидкістю. До речі, запрошую до моїх друзів на сайт Merida Bikes in UA або bikestory.com.ua. Якщо вам потрібні велосипеди, запчастини, аксесуари, або навіть якщо вам потрібен обслуговування чи ремонт і ви живете в Києві, заходьте на сайт до моїх друзів, промокод Овсій і маєте офігенну знижку. Асортимент там шикарний. Організатор, розкажіть, на що у нас тут відбувається?
У нас відбувається наметова ніч. Періодично, зазвичай в літню пору року, ми проводимо такі заходи, коли зустрічаються друзі в певних місцях. Це може бути і місто Рівне, наприклад, Оствиця, а може бути так, як сьогодні Хотин, коли, ну, це близько від Рівного, можна виїхати на ніч, переночувати, поспілкуватися, побачити старих друзів, знайомих і отримати задоволення від цього.
Так, це Роман Васьковець, у нього він, до речі, займається продажем туристичного спорядження, магазин Lonely Peak. І буде від мене знижка на магазині Романа. По промокоду
Да, 10%. Кажете, Овсій є 10%.
і є 10%. Чисто по-дружньому безкоштовна реклама.
Дякую.
Що це за топ-фотограф іде?
Здоровенькі були.
Привіт, як справа?
Привіт. Маленько. Відпочиваємо.
Ти з ночівлею? Вот. Коротше, я тут поки шукав собі місце, де я, до речі, з кепки, де я зупинюся з наметом, там щось все горбате. Думав ось тут, а виберу ось так тут між кущами десь. Наче така рівнина біля бесідки. Ну, буду тут ночувати, напевно. Коротше, тепер у мене новий ось такий надувний каремат від Naturehike, давно хотів. А ось він, здається, трошки товстіше, ніж звичайний, і має бути комфортніше. Тому, надіюсь, сьогодні встигну затестити. Там вже кличуть вечеряти, тому буду йти. І надіюсь, ще не буде дуже темно, щоб встигнути його надути. Подивитися, як він виглядає. А ні, то я вже вам про нього розповім завтра.
Радий бачити таку кількість людей, всі друзі, всі прям, ну, як приїжджаєш, як додому. Знаєте, як коли сказали, от приїхав додому, десь там здалеку. Хто де виріс, ми виросли в лісі. <laughs> От, ми дуже раді всіх бачити. Дякую. Щоб всі були здорові.
Дякую, що запросив, дякую, що зібрав. Слухай, ну, клас.
За вас всіх.
Ого. Дивіться, хто приїхав в ніч
Да?
Да, папа римський приїхав.
вже. Де так довго був? Що, Рівело до 9 робить чи до 10?
Ребята робить круглосуточно, якщо надо.
До останнього клієнта.
<laughs> До останнього клієнта, да. Ні.
Смачного, друже.
Дякую, будемо хавати.
Що, друзі, от так сидимо, відпочиваємо вже. Як бачите, сонце зайшло вже і нічка настає. Без 20 11 година. Сидимо, відпочиваємо гарно. Ярик уже під'їхав. П'ємо ізотоніки, Ярик дав Life System, сказав, що буде допомагати. Бачите, вже комарі по носу б'ю. Не допомагає.
То що ти замовк?
А, ну ще трошки посидимо, спать поки не збираємось. Не знаю, Рома, ми в комендантську лягаємо спать чи ні?
Дякуючи ЗСУ і всім, хто нам допомагає, і їм допомагає, ми можемо тут відпочити.
Не забудьте задонатити свою гривню 20, 50, хто скільки може. Я думаю, що під цим відео буде посилання на якийсь збір, але якщо не туди, то задонатьте на будь-який свій сусідній збір. Ну, будь-якого монету.
Не вірте йому ніколи. На відео він теж обманює. І рандане від їду він дуже страждає. <laughs> Хоча вигляд робить, що щасливий. Це все брехня. Я з'їздив, я знаю.
То все нормально, бревети роблять людей щасливими.
Взагалі все, що він говорить, це все неправда.
Після 400 вже тиждень не їсть.
Але повірте, що найщасливішими роблять людей не бревети, а отакі паузи між бреветами.
От, оце да.
О, да.
От. Друзі, окремо хотілося б подякувати всім спонсорам на каналі, список яких ви бачите зараз ось тут. У вас вже доволі величенька кількість, <laughs> навіть всіх вже по імені не назву, але всіх пам'ятаю.
Всім дуже велика подяка. Ви зробите просто величезний вклад в мої відео. Ви нереально мотивуєте, також разом з вами канал розвивається. Тисну руку кожному. Хто бажає приєднатися до списка спонсорів, натискайте під відео кнопочку «Спонсорувати», ну або за посиланням нижче. Там мінімальна підписочка 35 гривень. Хто хоче більше, може за 100 підтримати. Дуже дякую всім, що ви є. Залишайтесь надалі.
Ну, за велоспорт. <laughs>
За нього.
Навіть я вип'ю.
Юля?
Юля якраз, да, приїхала на велосипеді разом зі мною, да, і взагалі, да.
Рандонери мають пить пиво.
Скільки? Три велосипеди на всю тусу.
І не мають страждати. <laughs> То все чухня, що рандонер має страждати.
Ну нічого.
Навіть Ярик не на велосипеді сьогодні. Рома, чудова реклама якраз.
Звісно, що ні.
Дивіться, скільки комариків. Скільки коштує така штучка приблизно?
Десь приблизно 800 гривень.
А по промокоду всі у вас буде знижка. 10%.
Дуля з маком.
Ні, буде знижка, ми вже домовились.
А, Дуля з маком — це, до речі, ферма Кларксона.
Да?
Так називається, да, Джеремі Кларксона. У них називається, ну,
Ну, от так от.
І ти ж скажи, що це ліхтарик взагалі.
Дуля з маком. Да, а до речі, що це ліхтарик?
А, да, увімкни. Оп. Опа.
Опа, це світ.
О, ще червоний м'яч.
Братан, я чилю сижу, медитирую на вогонь. Ти включи тут свою камеру. Ти хочеш, у тебе знов в каналі були пі-пі-пі, блін.
Контент треба на каналі якийсь.
<laughs>
Зробив я своє день народження на трубі в Тучині. Знаєте таке місце?
За велоспорт.
Тоді було багато людей.
Тому день мого весілля, який всі запам'ятали через найжахливішу хуртовину в історії південного Мічигану. Машина зламалася, та нам було байдуже.
Дивіться, коротше, ось там намет Ярика. Ярик, посвіти там чи що?
А?
О, Ярик.
Ярик.
X3, я тебе X3 беру, Ярик. Дивіться, як... О, Ярик, ти щас як у фільмі цей «Тупой ще тупее», чи який це фільм, де він де з жопи носорога вилазив там. <laughs> Я кажу до Ярика, що ти, бро, підеш сьогодні до мене в палатку вночі заходить? Контент запишем. А він каже, гармата гра 2.
Я не можу.
Пацани, хто хоче, щоб ми вдвох з Яриком десь поїхали, заночували нормально, десь чуть-чуть подалі навіть. Байкпакінг, повний ход.
Та ні, це великом треба по-любому поїхати.
Ну, пишіть в коментах, но ми зачилим десь з Яриком нормально.
Я дрихнуть.
Давай, добраніч.
Мене видно нормально.
Все, гарної ночі.
Ярик каже, нам уже пізно, ми вже старі.
Ну, ми про діло говоримо.
Да. Коротше, я вже тут влігся. Є одна невеличка, а може й величка проблема. Я не взяв, коротше, подушку надувну. І зараз я не знаю, щось я тут буду мудрувати, я не знаю, що так, у мене немає нічого. Я не брав, якби я ще взяв би якусь кофту хоча б, то я би міг би її під голову покласти. Але так як я не взяв кофту, ну то, коротше, добре, що хоч одна ніч. Ладно. Ну це вже таке. Сидим тут ще з Яриком, трендим, він в своєму наметі, я в своєму наметі. Всім добраніч, до завтра. Всім добрий раночок. О, прикинувся, 7 ранку. Зараз буду вже вставати. Вилазити з намету, збирати, напевно, його. А спалося як стандартно в наметі. Зі сторони в сторону, там хтось о 4 ранку почали співати українські пісні на повну горлянку. Погодка дуже шикарна сьогодні. А зараз вже чую, що будильники друзів теж вже будять. Тому будемо вилазити. Ввечері була атмосферка, дуже кльово. Посиділи, подивилися кіно під проектором. Правда, я недовго дивився, але все одно це було дуже атмосферно так. Як то кажуть, моє вперше.
Подивишся на цю милоту і хочеться, да, собачку.
Ага, ще лапаю, давай ще.
Ну. Я ще сплю. Хто так рано встає? От? Я взагалі на роботу ходжу на... Треба магазин 10 відкривати, я тільки 8:40.
Як ти думаєш, їсти ложкою чи вилкою?
Їж ложку вилкою.
<laughs> Ловилкою. Ти включив?
<laughs> Да, записи, да.
Я помішаю вилкою. Ой, ложкою. Я, напевно, я буду їсти прекрасніше, ніж мівіна на сніданок.
Їжа, голодна людина.
Боже, вона прекрасна.
Вон дівчата чай п'ють оце з пряниками, а це вже мівіну навалює, блін.
Так у мене теж є. У мене є чай теж, дивись. Все є. Слухайте, по каремату дійсно офігенна класна штука. В нього ця структура доволі хороша. Це у мене вже виходить третій надувний каремат. І от якраз цей, на цьому третьому, це єдиний, на якому я не сповзав. Ні вліво, ні вправо. І він, до речі, мабуть, найширший з моїх трьох, найдовший. Дуже зручний, як надув, відповідно, <laughs> нічого не спустилося за ніч. Все супер і доволі швидко надувається, і там такий подвійний клапан, зараз вам покажу. Коли надуваєш, то він не спускає, поки не відкриєш. Тому можу радити, дійсно офігенна штука. Посилання на цей каремат, де я брав, буде в описі під відео. Там ціна, до речі, доволі адекватна, 1400 гривень. Naturehike. Ну, я думаю, багато хто знає, що це за фірма. Тому дійсно можу радити, і як на мене, то це найкращий із карематів. Ось така дуже приємна така цупка структура. Модний напис є. Ну, мені дійсно сподобався, і на ньому було зручно спати. Товщина, до речі, його 6,5 см, а вага 600 грам. Пакується доволі компактно, зараз буду збирати його. Можу вам радити. Ось такий клапан, тобто він має два положення. Перше, це коли потрібно надути. До речі, доволі небагато там, доволі швидко він накачується. І другий, якщо його відкрити, то він має спускати. О! О, до речі, дуже швидко. Клас. Дуже швидко. Оце супер. Це мені подобається. Ті минулі свої каремати я дуже довго спускав, а цей прям моментально. Ну, буду скручувати його, зараз збирати. Покажу вам ще раз у зібраному вигляді його. Дуже легко, до речі, збирається порівняно зі своїм старим, там в мене був Klymit, той дуже складно збирався, поки випустиш повітря. Це дуже легенько, ось модель FC10. Ага, 195 на 59, тому відчувається, да, він дійсно трохи більший. Дуже кльовий розмір. Ось так виглядає, легенько все зібрав. Навіть ще етикетку не зняв з голограми. Що ви можете прокоментувати з цього приводу?
Зранку, якщо ви ще спите, можна заварити жвакаву.
А їдло взагалі-то не було в мене домовленості жодних з їдло, тому ми
Ой, блін, тут добре.
Тоді блюрим його.
блюрим їдло. Не кенселем, але блюрим.
Так.
Просто на сьогодні ранок почався із кави, із гарного світанку. Да?
Да, і не жарко, приємно.
І не жарко.
Ти той світанок бачив, ти дриг до 8 годин майже.
Він знав, що він там є.
<laughs>
Я знав, що він є.
Не знаю, нам сонце світило, то я ще в 6 ранку відчула.
Ну да.
А ви чули, як співали? В 4 ранку, не чули? О, жесть. Так, ну все, я вже зібрався. Завжди назад запакуватися трошки складніше, ніж коли вдома. Але наче все вийшло. Тому буду збиратися вже скоро їхати додому. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатися на мій канал, поставте вподобайки, залишайте коментарі, будемо продовжувати подібні теж відоси з байкпакінгом, поїдемо кудись далі, поїдемо з якоюсь компанією, а не тільки я сам на велосипеді. Ось. Тому, надіюсь, ще побачимось. До нових зустрічей. Всім пока-пока.